Усім привіт, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшла нова історія, дуже захоплююча, і я хочу вам її зачитати. Тож бажаю приємного вам усім прослуховування. Мене звати Марина. Мені тридцять вісім років, чоловіку сорок. У шлюбі зі своїм чоловіком я вже двадцять років. Маємо дорослу дочку Лізу, їй дев'ятнадцять років, і від повноліття вона живе окремо. Ще місяць тому я думала, що в мене просто ідеальне життя. Коханий чоловік, розумниця донечка, хороша робота, квартира з сучасним ремонтом і елітне авто. Ну що ще треба для щастя? З Єгором ми жили душа в душу. Приводів для скандалів у нас не було. Чоловік у мені, у мене завжди здавався таким позитивним, розважливим, спокійним. Зараз у нас є все, що душа забажає. Грошей нам також вистачає. Живемо у своє задоволення. Я працюю редактором у журналі. Літературою захоплююся з дитинства, тому хобі переросло в улюблену роботу. Чоловік співвласник в будівельній фірмі, і він часто їздить у відрядження. Отже, після чергового відрядження Єгора земля пішла з моїх ніг. Я просто не знала, на якому я світі. В одну мить все перевернулося. Я прибігла раніше додому з роботи, зготувала смачну вечерю, запалила свічки, привела себе в порядок і стала чекати Єгора з поїздки. У двері подзвонили. Я здивувалася, що бо Єгор має свої ключі. Я відчинила двері і побачила свого чоловіка з таким дивним виразом обличчя. Він ніби боявся переступити поріг власної квартири. Мариночко, привіт, розумієш, тут така справа, чоловік зніяковів. За його плече визирнула зовсім юна вагітна дівчина. Ми всі зайшли у вітальню, непрохана гостя залишилася чекати на нас. Я побігла у ванну, замкнула двері, ситуація була просто жахливою, як хто відро помиїв вилив на мене. Мариночка, пробач, я напився раз під час минулого відрядження і там зустрів Катю. У нас була тільки одна ніч, я клянуся, ну не покину я ж дитину. Я ж не скотина, я кохаю тільки тебе, вона сирота, їй немає де жити. Нехай вона поживе з нами до пологів, тільки не кидай мене, я цього просто не переживу, благаю. Я взяла уламки своєї гідності в кулак і вийшла з ванної кімнати. Коханка його така скромна, ніжна, тиха, ловить кожне слово чоловіка і дивиться на нього закоханими очима, ні в чому йому не суперечить. Повна моя протилежність. Їй двадцять років. Я дивлюся на неї, і вся вона така хороша, поступлива, і навіть шкода її.
На мою дочку навіть чимось схожа. Але варто мені поглянути на її живіт, то бачу зраду. Мене так трусити починає і на виворіт вивертає від болю. І я хочу кинутися на цю миловидну дівчину і видерти їй усі патли. Живемо ми в такій компанії вже два тижні. Добре, що дочка поїхала навчання, навчатися за кордон і не бачить цього. Чоловік до неї навіть якийсь байдужий, а від мене не виход... не відходить. Єгор ночує в нашій спальні на підлозі, на диван йти не хоче, а коханку поселили в окрему кімнату, і вона спокійно до цього ставиться. Я ридала та скандалила з чоловіком, і все одно я не можу звикнути до цієї думки. Я не знаю, що мені робити далі. Я все, що його кохаю, а він в любові мені продовжує клястися, прощення вимолює. Вагітність у його пасії проходить важко, вже сьомий місяць. Єгор планує після народження сина зняти для Каті з дитиною окрему квартиру і допомагати їм фінансово. Ну і, звичайно, визнати сина. Я не змогла народити йому хлопчика, він так про нього мріяв. А жити хоче далі зі мною. Сором який. Я живу як в страшному сні. Я відчуваю себе старшою дружиною в гаремі свого чоловіка. Що ж мені робити? Я вже вся змучилася, живу на заспокійливих, я ніяк не можу всього цього прийняти. Як мені бути? Любі друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях свої поради для головної героїні. Їй буде дуже цікаво прочитати. Дякую вам за прослуховування та до нових зустрічей та нових захоплюючих історій.